Ну що, чого в нас нема? Зараз будемо шукати. Газетка є. Картата чорненька є. Луї Вітончик коричневий є. Е, бежевий, якісь сердечка, надписи є. Е, гусяча лапка є, є. Полосочка, смужка, дрібна є. Е, так, смужка інакша є. Е, ще одна клітинка рожева є. А, якісь е, бежево-бірюзовий, тут такі якісь арабські мотиви є. Песики, дивіться, які мордочки, є. Сіре. Ви дивіться, яке гарне сіре. Є. Синє. Є. Квіточки. Дивіться, воно синє-синє, червоне. Є. О, яке соти ми їх називаємо. Тут і фіолетове, і бежеве, і чорне. Є. О, ромбики, знов синє, але вже інше синє. Є. О, в розводах отакі. Синє. Є. Вже третє синє. Є. Бежеве, рожеве, світле. Є. Сіре. Знову сіре. З бірюзовими смужечками, рисочками є. Е, бірюзове, блакитне. Як у вас там передаться колір? Є. Бачите, собачата, котята, тут котята, собачата. Є. Світленький ще дуже яскравий. Ніжний, ніжний. Є. Фіолетовий. Є. Смужка. Інакша, ширша. Є. Чому в нас немає? Халату з перламутровими гудзиками.